Про проект «REMARKET» я дізналася в соціальних мережах, де пропонували безкоштовне працевлаштування. І одразу розповіла керівнику закладу «Бріош». В квітні дві тисячі двадцять другого року нами було прийнято рішення виїжджати з міста Херсона, так як постійні обстріли не давали нам можливості працювати далі. І ми приїхали до міста Одеса і тут залишилися. Антон відкрив кафе в парку Марка Твена, але коштів на запуск не вистачало. Паче був блекаут, і це було напередодні літнього сезону. Ми дізналися про проект «Карітас» та подали документи. Завдяки цьому проекту Антон змог працевлаштувати мене адміністратором та ще двох колег, які теж були вимушені покинути місто Херсон. Завдяки компенсації за працевлаштування нам вдалося запустити цех з виготовлення синабонів, виплачувати вчасно заробітну плату та розширити команду.